Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Артем Товкача покинув Кремінь. двадцятиоднорічний захисник покинув клуб після завершення дії контракту і переходить вільним агентом до «Металургу». Футбольний клуб «Минай» покинули одразу два гравця. Ними стали двадцятидвохрічний півзахисник Тимур Кораблін та двадцятип'ятирічний півзахисник Владислав Вакула. Бразилець Луан Кампос – новий гравець рівненського «Вереса». До складу «Вереса» футболіст приєднався на правах річної оренди з можливістю викупу по завершенню сезону. Владислав Вакула приєднався вільним агентом до Луганської «Зорі». Ворскла підписала молодого сімнадцятирічного гравця, який підписав контракт на два роки, ним став вихованець київського «Динамо» Назар Діденко. Керівництво «Динамо Київ» поставило всі крапки в чутка про пропозицію Трабзонспорту щодо Шапаренка. Як повідомляє клуб, інформація про пропозиції Трабзонспорту не відповідають дійсності. Клуб високо цінує талант і здібності гравця і не збирається продавати гравця заради продажу. Для клубу важливо, щоб гравці рухалися дальше і розглядатиме пропозиції тільки від клубів з топ-ліг. Лестер готовий запропонувати двадцять мільйонів євро за Бергвейна. Аякс хоче за двадцятишестирічного вінгера набагато більше. Минулого сезону в чемпіонаті Нідерландів Стевен зіграв двадцять чотири матчі, забив дванадцять голів і віддав чотири асисти. Гаспері дав коментар щодо ситуації навколо Копмейнерса. Гравець сказав нам, що хоче приєднатися до Ювентусу, і в нього вже є домовленість. Він більше не хоче тренуватися і грати з нами, клуб відчуває себе шантажованим в такій ситуації. Як повідомляє Sky Sport, Давид Де Хеа перейде в Фіорентину на правах вільного агента. тридцятитрьохрічний іспанець останній рік знаходився без клуба. Офіційно Пепе завершає кар'єру гравця, сорокаоднорічний гравець вирішив піти на пенсію. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.